Ну, скільки у вас?
Будь ласка, не даруйте мені квіти, не даруйте мені подарунків ніколи, не даруйте мені ікон, я вас дуже прошу.
У вас і камера є, все є. Пані Надю.
Візьміть, даруйте моїм жінкам. Будь ласка, не даруйте, тому що не можна.
Можна ручку поцілувати львів'ян?
Дуже дякую.
Пані Надю, як ви даєте, щоб покинути блокпости і перейти в наступ?
Ви вже готові когось вбити? Я не питаю, ви готові померти. Ви готові когось вбити? А ви готові, що ви промахнетеся і получите не в того? Будь ласка, не питайте дурниць. Не треба зараз.
Правильно, не можна так, дійсно.
Ну, коли стоїш на місці, в тебе попадають.
Розмова толкова.
Коли стоїш на місці, попадають в тебе. Але я скажу, краще хай попадуть в мене, ніж я промахнуся і попаду в невинну людину.
Правильно. Молодець, молодець, о, молодець.
Я не даю автографів. Зі мною можна фотографуватися, але не завжди. Я не даю автографів, дякую. Дякую. Хорошо, розпишуся. Ви знаєте, оце рок-зірки дають фотографи. А я такого не роблю, тому що це просто не те.
Правильно. Молодець. Молодець, теж так.
Я не зірка, запам'ятайте це, тому що ви мене скурвите дуже швидко. Не треба. Тримайте. Все, я дуже вас прошу.
Пані Надія, скажіть, а де можна?
Я знаю, так і було. Добре. Я на вас не сказала. Я кажу, що ви мене зіпсуєте, якщо будете мені багато слави давати, розумієте? Не зіпсуйте мене.